Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Сьогодні, малята, я хочу вас навчити складати речення, відповідаючи на питання, що я роблю взимку? Я взимку катаюсь на ковзанах. Я взимку граю в хокей. Я взимку катаюсь на лижах. Люблю кататися на санчатах. Мені подобається спускатися з гірки. Завжди взимку підгодовую птахів. Мені подобається ліпити сніговика. А з льоду взимку я будую фортецю. Я допомагаю розчищати доріжки від снігу. Я люблю завжди гуляти зі своїм другом. Дякую вам, малече. Ось ми з вами і навчилися розповідати про те, що ви робите взимку.